Добрий день, шановні колеги, друзі! Вас вітає адвокатське об'єднання «Максимальний захист». І сьогодні хочу розказати про способи захисту цивільних прав в цивільному судочинстві. Коли порушують ваше право, це ще не кінець. Закон дає різні способи захисту і дуже важливо правильно обрати саме той, який реально працює в суді. Сьогодні я коротко і простими словами розповім, які бувають способи захисту цивільних прав і як вони виглядають у реальному житті та судовій практиці. Основними способами захисту е, цивільних прав, вони, як прав, зазначені більшість з них в статті шістнадцять Цивільного кодексу України, але там немає всіх. Все ж таки вони розкидані ще й в різних інших законодавстві. Перше, це, е, перший спосіб захисту – це визнання права. Ну, наприклад, це коли ви кажете суду, визнайте, що це моє, визнання права власності, наприклад, або визнання права користування земельною ділянкою, або людина живе в квартирі, але право не оформлене, суд визнає за нею право власності. Ось приклади визнання права власності. Другий спосіб захисту цивільних прав – це визнання правочину недійсним. Ну, існує безліч правочинів. До правочинів ми знаємо, що відносяться договори також. Якщо людина, наприклад, хоче визнати договір недійсним, то це визнання правочину недійсним. Це один із способів захисту. Або скасування договору, наприклад. Наприклад, якщо договір підписаний під тиском або без згоди співвласника, суд його скасовує. Третій спосіб захисту – це припинення дії, яка порушує право. Наприклад, треба зупинити якесь порушення права. Приклад, сусіди самовільно захоплює земельну ділянку, і суд забороняє це робити. Четвертий спосіб захисту – це відновлення становища, яке існувало до порушення. Один із способів захисту. Ну, це, якщо сказати своїми словами, повернути все як було. Прикладом такого способу захисту є незаконне виселення. Суд повертає людину в квартиру, наприклад, фактично, або повертає право власності на попереднього власника. Також одним із способів, п'ятим способом захисту є примусове виконання обов'язку в натурі. Це, наприклад, зобов'язати особу зробити те, що обіцяв, а не просто заплатити. Приклад, забудовник має передати квартиру, а не відкупитися грошима. Тобто саме в натурі, да? Примусити забудовника виконати свій обов'язок в натурі, надати квадратні метри.
Шостим способом захисту є зміна правовідношення. Суд коригує правила. Прикладом такого є змінюється розмір аліментів або порядок користування майном. Сьомим способом захисту є припинення правовідношення. Тобто, коли особа просить припинити певне правовідношення. І суд на цьому ставить крапку. Прикладом є договір оренди розривають через постійну несплату. Тобто людина не платить і там орендодавець розриває договір оренди або інший договір якийсь. Договір поставки товару або ще щось. Відшкодування збитків. Це також восьмий спосіб захисту відшкодування збитків. Це до цього відноситься компенсація за гроші і втрати. Приклад, наприклад, затопили квартири, суд стягує вартість ремонту з людини. Тобто людина подає позов про відшкодування матеріальних або моральних збитків. Моральна шкода. Ну, моральна шкода – це як окремий спосіб захисту. Дев'ятий. Відшкодування моральної немайнової шкоди. Це фактично тільки що ми назвали. Можна не тільки матеріальна шкода, але й моральна. І треба, звісно, пам'ятати, що завжди треба і матеріальну робити оцінку шкоди, і моральну. Це теж треба робити психологічну експертизу і оцінювати. Моральна шкода не можна просто писати з потолка. Треба обов'язково робити оцінку моральної шкоди, збирати докази, прикладати чеки, квитанції і якось документи, які доказують, що ви страждали. Десятим способом захисту є визнання незаконними дій органу влади. Тобто, якщо орган влади порушує якісь права, держава теж може бути не права. Прикладом, це незаконна відмова у землі або довідці. Тобто, ви отримали відмову там, в отриманні земельної ділянки, яку ви подали заяву на отримання. Да? Кожен громадянин має право на отримання земельної ділянки, вам відмовили і ви подаєте позов на визнання незаконними дії органу влади. Також одинадцятим способом захисту є, до них відносяться нотаріальні та іпотечні способи, це виконавчий напис нотаріуса. Тобто, наприклад, особа винна борг, і борг стягується без суду, вчиняючи виконавчий напис. Тобто особа йде до нотаріуса, нотаріус робить виконавчий напис, напис за кредитом, який потім скасовують у суді, наприклад. Тобто Зробили виконавчий напис, стягнули борг. Дванадцятим способом захисту це позасудове стягнення іпотеки. Ну, досить часто це використовується банками. Банк забирає квартиру без суду. Теж таке по іпотечному договору фактично. Особа брала кредит під іпотеку, не виконує зобов'язання по кредиту, і банк згідно іпотечного договору має право стягнути на користь іпотекодержателя, наприклад, цю квартиру фактично на користь себе. Також тринадцятий спосіб захисту – це заборона вчиняти певні дії. Ну, це, наприклад, на практиці заборона, можна заборонити забудову. Якщо, наприклад, забудовник отримав незаконну земельну ділянку, або там якось здійснює забудову з порушенням СНІПів, СНЕПів, Д Б Н, то можна заборонити йому таку забудову, або не отримав ліцензію, певно, на початок будівельних робіт або на будівельні роботи. Також чотирнадцятим способом захисту є усунення перешкод у користуванні. Ну, це прибрати фактично те, що заважає. Приклад, наприклад, встановили паркан, який перекрив проїзд. Тоді можна подати позов на усунення перешкод у користуванні. П'ятнадцятий спосіб захисту – це витребування майна. До речі, до усунення перешкод користування я б ще сказав, що можна сервітут теж просити. Це право проїзду через земельну ділянку. Це теж один із способів, як на мене, захисту. Чотирнадцятий спосіб захисту – це усунення, п'ятнадцятий спосіб захисту – це витребування майна. Ну, наприклад, повернути своє, фактично, да, своїми словами. Це прикладом є е, повернути авто або квартиру е, з незаконного володіння. Витребувати у добросовісного набувача, наприклад, було там продано квартиру декілька разів, і перший раз вона вибула незаконно, хтось підробив підпис, або там машина була таким чином продана. Тоді подається позов до останнього власника про витребування майна з чужого незаконного володіння до добросовісного набувача. Є чіткі підстави, там, в яких випадках можна витребувати таке майно, а він же може в порядку регресу подати на ту особу, яка йому продала це майно.